Привіт.
Шалом.
Ассалам алейкум.
Так, а що, рев в ефірі?
Здрасте.
Guten Abend.
Здрасте. Здравствуйте.
Здравствуйте.
Bonsoir.
Собственно.
Да, guten
А
Салют, алло.
Tag, да. Тобі то треба.
おはようございます.
Це що?
Конішуа.
День добрий.
Ну, ні, тут, мабуть, подяка. こんばんは, こんにちは. Ні, おはようございます це типу добрий день в широкому розумінні, просто як здрасте.
Ну так.
Доброго дня в широкому розумінні цього слова.
Ну, хіба це як
Buonasera.
Buonasera.
Сіньоріна.
Buonasera.
То італійська, а то buonasera, то
Buonasera.
Buonasera?
румунська.
Бунасяра.
Буна, буна.
Ну так, румунською,
Buonasera це румунська?
Да, румунська, да,
buonasera.
Бунасяра.
А, buonasera.
прекрасна румунська мова, да.
Ну, вони подібні.
Ну це ж одні, ну, мови
Прикольно.
Вони подібні.
однієї групи, ну, альо.
Це ж одна мова.
Це ж романська група.
Buonasera. Buonasera.
Іспанська, французька, румунська.
Прикольно. Це так спрощує.
Французька, bonsoir. Да, всі, хто знає румунську, знають французьку, італійську.
Португальська.
Румуни, як ти поїдеш, вони ж дуже швидко адаптуються в Італії, всюди.
Buongiorno.
Вони ж
Та, ох, їх там
І у
мову не вчать
купа.
Франції.
фактично.
Вони ще й
Чого?
Їх там купа
схожі, да? Типу.
Так.
вообще.
Мови схожі, групи схожі, все вони так собі.
А, тобто румунську я б
Люди схожі, все нормально.
Ну, в інтерпретації Лукашенка, що
спокійно розуміла, прекрасно.
Вообще, як кажуть в Україні, в Росії, в Білорусі, поперед батька в пекло.
він отак от викручувався з цими, знаєш, відповідями на питання, що типа ми переїжджаєш границю, одинаковые мы люди, живем.
Так він там ще, знаєш, що він ще казав, що
И русские тоже такие же, він так считает.
він знаєш, що казав ще там же ж такий
Заворот кишок, знаєш.
В голові.
довгий спіч, довгий був спіч, і він казав, що мені було приємно, коли нас, типу, повели в музей Голодомору, і там екскурсовод казала, що, типу, коли був на Україні Голодомор, в Україні, коли був Голодомор, то люди переходили через кордон в Білорусію, і там, типу, виживали, що білоруси такі прям, такі, такі душевні.
Ну, кордону ж не було тоді.
От уже таке вже, знаєш, уже не пришей рукав нигде.
Ну, типу. І мені так було приємно це почути, каже.
Ну, він прекрасно, да.
Да.
Тільки знову така сама ситуація. Знаєш, тут війна, тут знову москалі, типа, а ми вас будемо спасати тепер, Білорусь. Подивимося, як дограється наш.
Ну, мені здається, що у нього інших варіантів нема, крім от зараз.
Спасайте.
Він вже в такому становищі, що у нього варіантів ніяких немає інших.
Ну, да. Окей.
Він же свій час, ну, втратив. Понеділок. Фронт не обговорюємо.
Подивимося, що буде.
Вівторок.
Чому?
А що про фронт говорити? Хто його з вас дивився?
Здрасте.
Ні, ну ми з тобою дивились. Ну, ти не ейкай, виходь сюди тоді.
Ну, от, як?
Ну, я б його вдосконалив.
Я би теж, але це ж ми ж тут не будемо вдосконалювати в прямому ефірі його.
Давай. Можемо запитати в наших
Чому це?
Тому що наші конкуренти нас дивляться
глядачів.
І що?
і вкрадуть наші всі ідеї.
І тирять те, що ми думаємо.
Да?
Да.
Що?
Все.
Так вже не вперше.
Все!
Ну,
Ми вже
Украли все.
наприклад.
стільки потирили.
Пропало все, Ден, все.
Вообще все.
Да ладно.
Да.
Угу.
Ні, да.
Ні, я серйозно питаю.
Потирили у нас
Ми серйозно говоримо, да.
А що, ну що от у нас вкрали?
Ми така собі компанія Endemol. Це не ліки, це ті, хто придумують в Голландії формати. Ти ж, може, дивився там якийсь там талант-шоу, і там в кінці Endemol.
генератор ідей.
Це компанія, яка придумувала в Голландії формати. А чого в Голландії придумали формати? Давай подаємо.
Потому что легалайз.
Добре думається.
То що...
Легше.
Що у нас вкрали?
А ще британці придумують, тому що у британців є цей, не легалайз, а у них є...
Королева, що у нас вкрали?
Та не королева, у них, типа, сама є, типа, як open-minded, тобто у них відкритий розум має бути.
Четвертий раз питаю, що у нас вкрали і хто?
Дэн, перестаньте вот это вот ссорить нас с другими каналами.
Якими другими...
Шутка-минутка. Катюха, давай, вівторок. От я реально тупо не пам'ятаю.
А що, вівторок був дерев'яний.
А, Дерев'янко був. Так що тут говорити взагалі?
Угу. А що, так нічого, а що то, що я казати?
Те ж саме, що й про середу, про Гордона. Що тут?
Ні, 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 ні.
Ну
Чого це?
Якраз про Гордона є що
ладно, Гордона можна обговорити.
Так ні, про дерев'янка теж є що сказати.
говорити. А ну давай, кажи, бо я не дивився ефір, я не знаю.
Ну що борцуни всі, борцуни, боротися,
Ой.
Ні, він не харизмат просто.
боротися, вибори.
Він зовсім не харизмат. Він говорить ніби логічні деякі, правильні речі, ніби, але ну от просто ми не кажемо, що
Ну, не дурний чоловік.
Ні, дурний.
дурний. Ну от у Дена написано генератор випадкових гасел. То, а у Юрія Дерев'янка гасло, воно таке во, велике дуже. Тобто, от Ленін був же ж, він не дурачок же, да?
На півгодини.
Типа, землю селянам, заводи робочим.
Зем грабь награбленное.
Ну, все.
Прості гасла вони мають бути і зрозумілі, а не тому, що це
І проснувся, а він те саме, да, третій раз повторив.
Ну, тут треба віддати належне, Дерев'янко визнає, що він не харизмат.
О, кава.
Смачно.
Тобто він сам про це говорить, не в ефірі мається на увазі. Ну просто, якщо у нього спитати, ви харизмат, він каже ні. І це проблема.
Не смачно?
Ні, так ти знаєш, я просто як
Я тепер знаю всі твої думки. Богдан.
колись парламентський кореспондент згадує, що якщо ти пишеш дерев'янка, то це капець. <laughs> Просто тобі, ти, коротше, на 10 хвилин залип.
А, такий монолог.
Одне питання поставив, а ти ж, типу, ні, ну Березюк там ще, а ти ж, типу, в прямому ефірі там це транслюється все це, і ти не можеш просто, типу,
Це як Березюк?
Ну давай, ну!
<laughs> піти, просто піти, ти ж не можеш, типу.
Я хочу нагадати,
Складні словесні конструкції.
що багато депутатів, які хочуть бути медійними, вони вивчили формулу. І яскравий приклад – це 2014-2015 рік Антон Геращенко. Він чудово розумів, як це працює.
Що 20 секунд треба класти.
Так, він розуміє, що треба... Він коли говорив, нічого різати не треба було.
Ні, та він і зараз так говорить.
Одне питання вирізав, завтра з нього ж не сильно питають просто. Одне питання, друге...
То ти в Раді давно не був.
Журналісти вкурили тему, що Антон ні на що не впливає, да?
Слухай, Ром, більшості журналістів плювати.
Ні, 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 це так. Да.
Вона собі знає, що їй треба 4 синхрона, і їй плювати взагалі.
Ти знаєш, як це працює? Знаєш, як це працює?
Вони сидять
Ну, отак от, коли там оце в прямому...
Ти мені хочеш розказати, як працювати в полі?
Ні, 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 ні. Та ні, як оці, Рада Верховна, значить. Транслюють, всі ходять, такі каву п'ють. Ну, я почала про ці всі News One, там, ну, це все, да?
Ага.
Всі такі каву п'ють, ходять, все. Тут перерва, всі такі, що робити, нема що. Бігом кулуари, бігом кулуари.
Ловлять.
Такий, Типу, там десь пишуть, ну, ти ж, а всі монітори включені всіх таких схожих каналів, кажуть, там десь пишуть Березюка, і ти такий біжиш, коротше, по раді, де там Березюк? А ти кажеш, так я зранку вже ж був синхрон, пофіг, давай, аби щось було там, опа, пишеш, підійшов, Березюк закінчив, знаєш, тобі кричать, о, там десь в кулуарах Тимошенка, і ти знов біжиш, ну, типу, змісту нема, в ефір
А для чого це?
Ну, тирса,
треба заткнути.
А, тирсу.
тирса.
Да, ну, типу, нема сенсу в цьому.
Ефір на тирса. Так он ліпше рибок показувати, чесно.
Так, да.
Вебку.
От реально рибок, коли показував, все собі включив, зробив безкоштовну рекламу Національному радіо, щоб на Ютубі не забанили, а саундтреком було Національне радіо, перший канал.
Абсолютно. Гостя не запланували, типу, на цей час. Ну,
Хоч хтось його почув.
Так, і хоч рибки, і рибки собі плавали.
слухали.
Слухала радіо.
Нормально собі люди дивилися трансляцію.
А я ще люблю на пандочок дивитись.
Ну, складніше, пандочки дорожче.
Забаню.
Рибки, он в лапусик пішов, і актер умер, можна другого купити.
Панда піде.
Недорого. Да-да-да.
Ну, і не треба бамбуком годувати.
І не треба за ними виносити, пісі, каки, все,
Чи що там вони? Евкаліпт?
Там.
вони там замкнутий простір. А між іншим, це ж на американському телебаченні було колись якийсь чоловік в Америці отримав ліцензію і, ну, на мовлення. І що ж його показати? Він взяв, поставив акваріум з рибками і показував рибок. І нормально дивилися.
Нормально.
Та, це, знаєш, є відеофрагмент, я не пам'ятаю з якого фільму, що все, вся сітка нафіг, будемо показувати пчол.
Ага, да-да-да, я таке пам'ятаю, що десь.
Я зачем? Просто!
Просто.
Улій, будемо показувати Улій, да.
Це ви накидаєте ідеї для телеканалів, які нас дивляться.
Да-да-да.
А це ми їм безкоштовно даємо, так.
Так, середа, Дмитро Гордон.
Уявляєш, ти включаєш там, а там риби, всюди риби.
Да.
<laughs> Такі, а, ти що, зараз такі конспірологічні теорії пішли.
Діана, ви ж цю програму не дивитеся, ви знаєте, що у нас в середу Гордон матюкався в ефірі?
Да-да.
Ні, я не дивлюсь, я стараюсь
Я просто вам кажу.
Да, да?
себе берегти.
Ну, та, в кінці.
Да.
Ну, він там
Ні, там, типу, херня, там він говорив часто,
Процитував.
А, ну да.
а ні, а в кінці він прям матюкався. Прям останніх секунди.
матюкнувся там, ну, в ефірі каналу «Правда тут» це, звісно, запікало, я думаю.
Да, прям в останні секунди він сказав там на букву П.
А.
Плутократія?
Да, точно.
Так? Так, круто! Думаю, зараз я як заряжу матюком вам.
Так що ми можемо про середу сказати? Я можу сказати, що Гордон подивився пару наших ефірів стопудово.
Ну що?
16+, стопудово.
Ну, я в четвер просто про це вже фідбек робив на кухні.
Так. Так я ж казав, для чого сьогодні реф?
Грішин.
Ні, так а к чому ти гріш? Я в четвер говорю, а я не чув, бо мене не було на кухні. От.
Для цього сьогодні реп.
Так, він підготувався нормально так собі. Абсолютно був готовий до манери.
Я говорив в четвер, що Гордон по розмові стало цілком зрозуміло, що він всі кроки усвідомлено продумані. Все, що він говорить, що він робить і так далі.
Так, ну він, в принципі, цього не приховує.
Ну що в цьому поганого?
Так. Він капіталізував себе і тепер на цьому заробляє
Ні, нічого.
Ніхто не каже, що погане.
гроші.
Просто
Так честь йому і хвала.
Ну, я не знаю насчет честі і хвали, ну, але...
от він пише там, от я проти проспекта Бандери. У, Гордон там все. Він собі книжку свою.
Да. Ну, давай.
На всі питання в нього є відповідь.
Я, чесно кажучи, хочу вам сказати таке, як зараз буде легкий камінаут, що багато людей проти, не то щоб проти, але не задоволені проспектом Шухевича і Бандери.
Ні.
Але вони не готові йти проти тренду і про це публічно говорити. Тому що потім пояснюють, що ти проти, не проти. Краще, типу, промовчати.
Ну, в цьому є певне таке якесь, знаєш, типу, пацанство. Ну, в діях там України, от скажімо, знаєш, типу, воно, звісно, прикольно.
Ну, для мене реально...
Виходиш на метро Петрівка, там проспект Степана Бандери, там показник, колишній московський. Ну, тобто це
Відомий киянин.
хто?
Ну, от я, от, власне, підтримуючи...
Московський проспект відомий кияни?
Ні, той чоловік, ім'ям якого назвала.
Я кажу, що це по пацанячому. Ну, тобто, я от зараз...
Ну, це...
Галь, тут тобі смс-ка прийшла, знаєш, як в анекдоті.
Рома, ну це свобода. Ну що ти від них хочеш? Ну що ти хочеш від них? Там же Ну нема, з ним вже виборці розібрались і його глядачі
Бенюк твій сусід, ти з ними розбирайся.
Просто
розбираються, і гарний актор, шкода, що він це мені особисто.
це перетворюється в вулицю Леніна.
Да.
Реально. Це перетворюється в вулицю Леніна.
Так ми про це завжди говорили. Що у Львові, я ж тоді розказував, що я не бачив там пам'ятник Бандері. Тут я зранку йду з вокзалу.
У Львові стоїть прямо біля залізничного.
Я кажу, я не бачив, і тут якось іду вранок з потягу, кудись там такий легкий туман.
А.
Тут розвиднилось.
І тут я дивлюся, думаю, що це? А ти знаєш, хто відповідав за побудову цього пам'ятника у Львові? Пан Парубій.
Він тоді був головою облради.
І просто оця споруда, я одразу згадав країну Македонія. Тому що там всі пам'ятники,
Непропорційні, так?
ні, кінні. Знаєш чому?
Бо в них нема коней.
А?
Бо в них нема коней.
Ні, відмити бабла просто можна більше.
А, чим більше пам'ятник.
Так, було би прикольно, Бендера на коні.
Складніша скульптура, не просто людина, а
Да, я теж про
Да?
на коня його.
це подумала, що Бандера на коні це було вообще.
Було б Бендера на коні, отам поставить на початку.
І там от в Скопі у них там, типу, тут тобі Олександр Македонський, ось він маленький пам'ятник.
Порошенко і гуцули.
Далі наступний, це не так є. І вони всі дуже великі. Ось він трошки доросліший на руках у мами. Ось уже дорослий Олександр Македонський. Ось Олександр Македонський на коні! Я ж показував колись фотки ці.
І ще 10 на коні.
Да, були.
Знаєш, там такий фонтан ще, такий з підсвіткою.
Прикольно.
Ну, ясно.
І ти розумієш, що це від...
І ти розумієш, це Рошен вклався.
Ні, це ну, реально...
Що там кажуть, якщо чоловік їздить на великій машині?
Канадський забув. Можна на секунду, Катя?
То він маленького зросту.
На секунду.
Ну, наприклад, да. Коротше, ефір нормас. Подивились його гарно в лайфі.
І досі дивляться добряче.
І тільки там один скайп-дзвінок, мені здається, був підставний.
То що ватний?
Дуже був схожий. Ні, чого ватний. Просто такі.
А чого він ватний? Він не ватний.
Просто, типу, я от ви, Дмитрий, молодець, все правильно делаете, там бу-бу-бу-бу-бу-бу-бу.
А який?
Він так, коротше, довго говорив. І він був дуже схожий, нагадав мені історію, колись до Роми прийшов, коротко зараз переповім цю історію, тут прийшов Тимофей, як його прізвище, Ром?
Мацейко.
Тимофей, ну це муж Подкопаєвої колишній. Ну, такий мікроахметов, коротше, такий. Ну, от.
Ну, всі зрозуміли, я сподіваюся.
Ну так, він прийшов ще на ГРО, і, типу, він у нас стояв в програмі на 19 годину. А Рома перед цим був інший гість. І це Тимофій прийшов, ну він же такий задрот, це Тимофій, знаєш, правильний такий типу візуально.
Перепрошую.
А ми тоді активно приймали скайп-дзвінки в ефіри, усі, ну, у Рома особливо. І, коротше, якийсь нас гість був, чи Зураб, чи хтось, типу, з медійників. І щось говорять, говорять, якісь скайпи, і тут, коротше, десь 19:10 Рома перетягнув час.
Нагорний?
Нагорний точно. Рома перетягнув час з цим попереднім гостем. І тут дзвонить чувак і каже: <clears throat> «Здравствуйте, я бы хотел сказать, что я поддерживаю во всем Тимофея там Алибабаевича, потому что то, что он развивает, там, тра-та-та-та-та, знаєш, і така пауза, ну, тому що, типу, ще інший гість сидить. Чувак дзвонить скайпом, ну, навіть не дивлячись, ясно, ефір, просто йому дало, там, типу, що ти маєш сказати, типу. Ну, і ми такі, а, сорянчик, тут у нас другой гость, типу, ой, да, извините, я тогда позже перезвоню.
Ага.
<laughs> Вот, і, коротше, а потім Тимофей, коли в ефір прийшов, було 5 чи 7 отаких дзвінків. Ну, тупо оце, які барабанять. Тимофей Алибабаевич прекрасный человек. Мы там у себя в Дружковке, а он приехал, спортивную площадку сделал, типа, та.
Клас!
Ні, ну там було одне таке, от в цьому дзвінку було одне таке, <clears throat> ні-ні-ні, було одне таке питання, яке, в принципі, його спалило.
Одне, одне.
Він спитав, чи плануєте ви продовжувати свою політичну кар'єру? Кого взагалі хвилює реально політична кар'єра Гордона, я вибачаю.
Гордона.
Ну, типу.
Ну, не знаю, може ми помиляємося, але це було дуже схоже на такий дзвінок підготовлений.
Ні, може, ну це да, дуже було схоже.
Але слухай, він має на це право. Ну, типу, ніхто ж не забороняє.
У нас і так всі глядачі думають, що у нас всі скайпери це
Та. Та.
Ну, да, в принципі, що.
підготовлені люди.
Ну да, щось, до речі, Неля давно не дзвонила.
Чо? А, Неля, да. Ну, так вона ж телефонує на кухню.
Ні, вона пише в Facebook поки що.
Ні, вона не телефонує.
Ну, а в Facebook щось я з нею трошки посварився.
Та-та-та.
А вона згадувала це.
Чого?
А щось, якийсь стрім в мене був.
Патріоти з Лонг-Айленда.
А, да-да-да-да-да. Ну, коли ми у Айдера були, я стрімав, вона написала, типу, що всі патріоти російськомовні.
Угу.
Я просто не...
І поставила купу знаку оклику. А, щось, фу-фу-фу.
Фу-фу-фу. А, я пам'ятаю.
Тільки Бодя Шевченка єдина говорить українською, типу. А я їй написав, що написали патріоти з Лонг-Айленду. Ну, і якось так ми з нею.
Які 10 років не були в Україні, чи скільки?
Так, якось ми з нею трошки це. Ну, от.
Ну, це таке.
Так, в принципі, яка різниця, яку мову вона говорить? Це ж не наша тусовка була. Це ж просто я ходив, знімав
Так а взагалі яка різниця?
сторонніх людей. Але тебе вона похвалила.
На тусовках.
Изгиб гітари жовтий.
Тебе похвалила.
А то просто Неля була не в курсі, що там взагалі відбувалося.
Ну, я просто не зрозуміла, де. А, ну, може, до речі, може вона подумала, що це наша хата?
А, як здорово.
Там воно подібне було. Так, значить, розібралися. А в четвер у вас була кухня з Андрієм Китаєвим, я не був, не бачив.
Да, і він там багато що прикольно.
Ну.
А ну розкритикуй.
А я не був, не бачив. Як я розкритикую?
Що значить я не був, не бачив?
А Цимбалюк був ще ввечері.
Я ж пішов.
Що значить я пішов?
В смислі? Ну, я не був на ефірі.
Не було.
Коромислі.
Я не був вже на ефірі. От. Андрюха Китаєв, я пам'ятаю, там якісь невдалі цепеліни були.
Під'явочки пішли.
Мені розповідала, бо мені не лишили спробувати.
Тому що Рома вирішив, що він Саакашвілі і пхав м'ясо.
Цепеліна. Більше м'яса, більше.
Больше, больше м'ясо, больше м'ясо, знаєш, як
А Андрюха, відповідно, додавав картоплю. У нас вони виходили менше, більше, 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 і тоді такі великі
знаєш, це так, Андрюха.
І в результаті у нас вийшло не там 20 цепелінів, а 6, але
цепелініші.
Мені це було схоже, знаєш, як типу молоді українські реформатори і Саакашвілі. Більше, більше пхай, більше.
да, було прикольно.
Да, а ввечері у нас був Цимбалюк Рома, і це був класний ефір на Гамарджобі.
Ой, я почитала коменти, всі, ну, багато хто писав, що сподобалось.
Я коменти не читав, типу, ну то що я пархаботом там назвала, то таке, але дуже цікавий ефір. І для нього він був цікавий, тому що він не знав, куди він іде, реально.
Угу.
Взагалі не знав. Взагалі не...
Да, пам'ятаю, він прийшов такий, а що тут, погодите, погодите.
Та, він типу, а хто ви взагалі такі, типу, да?
Да, а що треба казати, а чому ефір?
А хто ви ще
Та, і тут,
Ну да.
такі?
і був хороший ефір, і такий свіженький. Свіженький, його гарно подивились теж, і взагалі хорошо. А в п'ятницю у нас був моногість під назвою «Міністр інфраструктури Володимир Омелян».
Володимир Омелян.
Омелян, знаєш, от я так, ну, я не знаю, що наші ведучі про це думають. От перед ефіром от Омелян ходить, там, він там з косом десь там перечепився, він такий, перепрошую, там, то кава, супер. Коли він такий котик в побуті, я маю на увазі, що його навіть щемити якось трошки.
Угу.
Це таке відчуття, що ти з 8 класу, він з 3-го, і зараз треба його щемити, знаєш. Ну, от в мене таке, ну просто...
Він такий високий, я ледь його сфотографувала.
А він, да, він дуже високий.
Він прийшов, і він не сідав до довгого ефіру, бо він там тинявся, що петлю вдягав. І я так думаю, як же його сфоткати, як же його сфоткати? І я так, ну ні, його так фотоапарат, що по руці я піднімала, щоб його сфотографувати.
То що, на дробину стало? О.
Він дуже високий.
Хороший ефір, до речі, тому що він...
Йому дуже важко, я скажу.
Так, ну це видно, що йому важко.
У нього він, якщо б ви мою думку запитали, бо я більше мовчав, я б намагався на нього налаштуватись, на хвилю його емоційну.
Питаємо, Дамир, що ви думаєте про Омеляна?
Він, по-перше, хоча це п'ятниця вечір після тижня на його роботі, він надзвичайно позитивна людина.
Угу. Ні, сам по собі, звичайно.
Він внутрішньо надзвичайно позитивний. А чому йому важко? Тому що він в моральному імперативі живе. Його Його, не можу сказати, ідеал, взірець – це погані слова, але те, на що він орієнтується, це покійний Любомир Гузар. Та людина, яка живе в моральних обмеженнях, що це не можна, це не можна, це я не буду робити, це я не буду робити, тому що їм важко виживати в цій системі.
Угу. Ну, поки виживає.
Ну, поки виживає, дай Бог йому здоров'я.
Він був заступником міністра, тепер він міністр і...
І дай Бог йому здоров'я. Но він по енергетичному потенціалу позитивному, він радикально відрізняється від багатьох дуже людей, в першу чергу депутатів, які до нас приходять.
Ні, ну у нього ж є залежність від Народного фронту.
Ну, я ж не кажу про політичні, я ж не кажу про
Безумовно, є, бо він Мартиненка брав на поруки.
Ну, є.
політичні залежності.
Ну, я просто, щоб бути точним.
Є.
Рома, я кажу про внутрішній потенціал з моєї точки зору, на моє відчуття. Я ж можу помилятися? Можу.
Можеш.
Ну, відчуття у мене таке склалось.
Помилятись можуть всі, і це нормально.
Але не ви, дорогий Данило Борисович.
Так це якраз хотів цим продовжити речення, так.
А я пам'ятаю, як він на ефірі сказав, що якби я був міністром, який просто сидів десь там в комірчині, час від часу раз в місяць якісь презентажки про міністерство робив, мене б любили.
Ну, як, наприклад, міністр
Ну, як, наприклад, багато міністрів.
будь-який, яких ми не знаємо.
Угу.
А міністр це сільського господарства і продовольства, якого ми, в принципі, не чуємо ніде.
О.
Угу, до речі, так.
А ти давно чув міністра з питань окупованих територій?
Що він там? Його взагалі ніколи я не чув.
А він, да, він же ж, типу, не цей, не
Замість нього Тука говорить, його заступник. Ну, я його взагалі ніколи не чув, якщо чесно.
А ти давно чув прес-конференцію президента, прем'єр-міністра?
Та була одна там, одна була.
Одна.
А Цеголка ніхто не бачив?
А Цеголка, ну ти живий.
Що? Де?
Він.
В Twitter він просто йде, знаєш, думає, я буду як Трамп.
Це людина Twitter.
Просто буду твітити побільше.
Ну, і в принципі, це ж є результат певний, тому що якщо читати новини на різних сайтах, то типу, як написав в Twitter президент
І він написав твіт якийсь, і в кінці П.
П. А ти знаєш, що там його дописують <laughs> зразу ж.
Ну, це ж квест твіттерський.
До того, як так все почалося до того, як Цеголка почав все робити, це, в принципі, такий, типу, ну,
Знаю.
Тренд фейсбучний був.
тренд. Та. І тут, а він сам, знаєш, на цю ігру йде.
В чому тренд, я не зрозумів.
Ден, це довго пояснювати і не в ефірі.
Проникав.
От.
П – це погане слово?
А ми потім покажемо.
погане.
Б, П, П.
Ужас.
А оце...
І, в принципі, бачите, президент у нас...
Так меня ще ніхто не називав.
Президенту вони багато роблять трансляції в Facebook, з кожної події вони фігарять з телефону прямо, без камер, без нічого. Ну і Twitter пишуть, ну вони вирішили, що так типу норм. Слухайте, ну, Ден Борисович, от я колись про це вже писав, я вам зараз це скажу теж. От президент надавав довго присуху. Це неприпустимо, ну реально, на мою думку, що він...
Угу. Так, і всі обурювались.
Да, всі обурювалися. Я, до речі, теж обурювався. Ну, типу, але потім, а що тоді сталося, що він тоді різко присуху? Що вона зробила?
Безвіз.
А, безвіз, да. І вони, типу, в п'ятницю оголошують, що в неділю буде присуха.
Да, так буде.
Ну, теж так не робиться, але таке. І майже всі журналісти, які обурювалися, що нема давно присухи, почали писати в Facebook, а що спитати президента?
А що спитати?
І в них не було питання до президента. Тобто вони вимагали присухи, а питання і реально жорсткого Справедливого жодного питання на цій пресусі не було, фактично.
Ну так, да, я пам'ятаю там питання про дорогу в Кропивницький, це вершина.
От.
Ні-ні, там було круте питання, а як йому взагалі Євробачення?
А, да, это, да.
Ну, тобто реально питань там таких, як хоча б було на першій пресухі, коли він став президентом, не було.
Боже, я це пропустила. Клас.
Реально не було. От, і там на першій пресухі класно, за ним бігала Денісова, там,
Ну, перша прес-конференція була ж класна.
Вона і тут бігала.
потім, да, і потім Христину він в кулуари вів, типу, давай, що тебя на пятом смотрят більше, менше, там, туди-сюди.
Поговоримо.
Ну, хоч якісь були там сачок якийсь, а тут взагалі ні о чому. І ні о чому маю на увазі з боку журналістів.
Ще ні о чому. Так я погоджуюся.
З боку журналістів. Ну, от РФ закінчився фактично.
А я знаю, що питав би, ну не скажу.
Правильно, бо може підеш на наступну присуху.
Запитаєш наступного року.
Або в ефір. Бо він же пообіцяв тобі.
Інтерв'юху.
От за цим столом ми сиділи в цій програмі, коли він тобі подзвонив вітати з днем народження.
Я знаю, знаю.
Ну, я до нього маю тільки два питання.
Не кажи вголос.
Доколе і когда?
А скажи мені, Ден Борисович, може ти хоч знаєш,
Да. Може бути.
оце хто?
Як це,
Тетяна... А оце хто?
Оце хто?
Це якась помічниця.
Я можу впевнено сказати, що це жінка.
Це якась помічниця її.
Ну,
Так стоп, оце ми знаємо.
Ну, Надя, Віра.
Віра, Надя, відьма Люба.
Да.
значить, там називатися Люба.
Того, що там...
Така справа, це що, мать их Софія, я извиняюсь?
А та що ні, це Тетяна. Це прес-секретар.
А оце хто?
Ну, Люба, мабуть.
<laughs> Віра Надя Люба.
Думаєш, знайшли...
Це як анекдот, який в Twitter ходив.
Це така реклама, це реклама компанії, яка займається ратизацією.
Помічниця, яка їздила на суди.
Це хтось пише?
Ні, серйозно.
Це пише Саша.
Ні, от яка Саша?
Миші
Наша Саша.
Мацко? Ну, може, вона вже не помічниця, може, вона вже заступник в партії, ми ж не знаємо.
є, криси є.
Ні, ну це само собою, по-моєму.
Які ж, а це що, це серйозно?
Ні, може вона там.
Ну так, це...
Може, да, це серйозно. Це не фотошоп, Ден.
ПП.
Може, вона очолює в партії контрольно-ревізійну комісію. До речі, от з таким виразом вона може очолювати контрольно-ревізійну комісію.
Я такий, ти потрапляєш на цю, Сергій, парткомісію, вона тебе питає, у тебе що, два партквитки?
А, да, а потім спрашивают, а где вы были с 8 до 11?
Подивіться, які світлі, привітні, посміхнені обличчя, знаєш.
Але дивись, дивись, фотка ж постановочна, і дивись, як вони прикольно з Вірою зробили, да? Вона ж, типа, всегда, типа, за спиною, я тут решаю, типа, серый кардинал.
Угу.
І так от вони сфотографували, так сказати.
А мені інтересно, Надя в галіфе или в юбке?
Ні.
Варіанти можливі різні.
Ні, якби були галіфе, були б
Ну ми не можемо зазирнути.
А там десь папаха може бути вполне себе, так сказати.
ці suspenders, підтяжки.
Що-що?
Ну, вона ж, пам'ятаєш, в папахі в Донецьку там чи де вона була? А, ні,
Так ні,
На
на присуху вийшла.
вона по Верховній Раді ходила.
Майдані. На Софіївському Майдані
На Софійську, да.
Дуже.
А,
вийшли.
Да.
А от ви всі нічого не розумієте на жіночій красі і на моді.
А ми тут красу не коментуємо жіночу.
І на моді.
тут справа не...
Я про моду, от кутюр.
Кутюра — это еврейская фамилия или що?
На жаль, ні. Якби це було єврейське прізвище, то вони були б інакше вбрані.
Просто дивно, що вони такі обличчя зробили. Ну, типу, можна ж посміхатись.
Сурові.
Вони борються.
Ні, ну то ясно, хай борються, але для чого такий надлом для чого?
Тяжка боротьба.
Для чого це все?
Без надрива, ну.
Тепер тільки одне питання, як це розвидіти.
Та ні, ну, мене це не парить, якщо чесно.
Ну, типу, я, в принципі, на неї не реагую. Я за 14 місяців і тут в Україні після Росії один пост про неї написав тільки. Вона мене не хвилює. І один раз табличка тут бігав перед камерою, і все. От. Ну, в принципі, що, Саша, з сьогоднішнього ефіру
Що, все?
Ну, для мене вона після того, як
можна сказати, що Саша Данилюк сьогодні класно сказав фразу, яку треба записувати, так сказати, в анали.
Да. Ментовське представництво в Кабміні.
Ні, посольство мусора в
посольство Росії в
Посольство.
Кабміні,
Кабміні.
Да.
да. Це...
А мені найбільше сподобалась в тиждень ця дівчина, яка кричала «Живе Білорусь». Я, правда, не все роздивився.
Та там нема що роздивлятись насправді. Ну, в тому сенсі, що оператори стояли, заважали.
Ну, да.
От.
Це просто прикольно, що вона взагалі туди пройшла за лівим посвідченням.
Тут же ж дивись.
Показать?
Да!
Саша, ну не надо так вот это резко.
Да!
А що вона сказала?
Показать спросила.
Показать?
Да, покажи.
Так ты выйдешь, покажешь или что?
Так, Гришин.
Так а куда смотреть?
Сашка, виходи через солярій.
Дивіться, цікава історія. В неї була ксіва, типу, «Деловая столица».
Ну, покажи.
Да? «Деловая столица» абсолютно порохоботская сейчас контора, реально.
Яка саме?
Порохоботская. Как вы, только наоборот.
Ні. Ні, я не називається вона як?
Деловая столица.
«Деловая столица».
Ага.
Деловая столица, депо ЮА, там их много.
Чекай, при чому тут депо ЮА?
Кос ворвався.
А это то же самое, это картель все.
Та яка різниця? Ну, посвідчення було «Ділова столиця».
Чекай, чекай. Да, «Деловая столица». «Деловая столица» порохоботська історія. Тепер вони розганяють, що посвідчення було, типу, фуфлове. Тобто вони хочуть сказати, що через УДО можна пройти з фуфловим посвідченням. Хоча можна, реально хтось подзвонив в прес-службу, да?
Так реально, да, я вчора пояснювала, як.
Типа, аккредитируйте, аккредитуйте, типа, от наш там, а вы кто? «Деловая столица». А, хорошо. Пішла, показала, типа. Ну, то, так я розумію, що їй, напевно, не хуліганку шиють, а підробку документів.
І все, ніхто ж не перевіряв.
Ну, за логікою мало би бути. Тому що, ну, грудь показала, а если бы я показал грудь, это кого бы возбудило, расстроило,
Може бути. Ну і що?
Ні.
Ну, знаєш, мало ли.
чьи бы чувства, как это сказать, оскорбило.
Мало ли.
Я могу, в принципе, но к чему? А там, а що не було написано там?
Та не надо. Не угрожай.
Живе Білорусь.
Ні, написано в неї щось інше було.
Живе.
Живе.
Живе. А я
Ну, Саня, ну покажи.
Що?
Саш, ну де?
Пачынаецца афіцыйная цырымонія падпісання беларуска-украінскіх міжнародных дакументаў. Міністр культуры Рэспублікі Беларусь Барыс Святлоў і міністр культуры Украіны Яўген Нішчук падпісваюць праграму супрацоўніцтва ў сферы культуры паміж Міністэрствам культуры Рэспублікі Беларусь і Міністэрствам культуры Украіны на 2017-2021.
Лукашенко.
Ну, бачиш, яка історія. Получається, що на одному заході два таких неприємних інциденти, да, і для протоколу це, звісно, капець, і
Два інциденти, да.
Ні, ну слухай, там людина зомліла, то якби, ну.
для президента це капець. Та-та, ну але ж ти ж розумієш, все рівно. Ясно, що на це не можна вплинути.
Ні, ну я розумію, що протокол там посидів три рази.
Так. От, і ми досі не з'ясували, хто це дама в блакитному костюмі.
Знак поганий. Да.
Да. Хоть вы
Да.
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 орнитолог, но все равно.
Да, я не одні.
Хоть і в костюмі.
Да.
О, а це зараз сексизм був, да, з нашого боку?
Да.
Ні, та ні, я ж не про це подумала, що вона вдягнута.
Це орієнтація.
Да.
Причому
А
Але вона така
тут...
це теж сексизм.
мужня, вона мужня така, вона так підхопила його повністю.
Вона єдина, хто, по-моєму, Омелян, і вона підхопили, блін, того чувака.
Да. Да.
<laughs> Все, хватить.
Що це було?
Ну да.
Да. Ну, це метода, типу, коли тобі вже все набридло, у мене там знайомий в Берліні Гена, і коли там його дістали дуже, він на все відповідає: да.
Так.
Да.
Я.
Да.
Ну все, по-моему, пора прощаться.
Так що така методика.
Сейчас Бодя буде наговорити.
Да. Що буде говорити?
Подякувати всім, хто нас дивився.
А зараз на неї Кос зробить красиву камеру і...
Багато чого буде говорити.
А, да!
Ой, а мені поспівчувати, я на наступному тижні один одненький залишаюся.
Ми, до речі, сьогодні...
А что, нас не будет, я извиняюсь?
Ей!
Що один одненький? А коли я один одненький був?
А что, будете с телефона в эфир выходить?
Ти молодий, тобі можна, а я вже забуваю.
Що ти мене там пхаєш ногами під стол?
Залицяюся.
Ой-ой-ой-ой-ой.
Короче, всім
Не знаю, це буде один раз.
Ні.
Да.
дякуємо. Всім дякуємо,
Он Сашку просить на реп.
будьте чемні, щоб вона показала.
Сашка тебе опять на реп.
Сашка, йди сюди.
Ми її теж просимо на рев, вона ніколи не приходить, це її право.
Ні, не надо.
Не ходити на рев.
Вона стісняється.
Ну, не хоче і не ходить.
А що ще пишуть?
Пишуть, що все пропало.
Пропало все.
Пропало все. Бодічка, давай.
Все, будемо завершувати. Дякуємо, що дивились на сьогодні. Підписуйтесь на наш канал на Ютубі, також долучайтесь в наш Facebook паблік skrypin.ua, також нас можна дивитися на Ланеті Мегого. Пропустила Instagram, на Instagram теж підпишіться, там дуже прикольні фоточки.
Які ти робиш?
Ну, як я роблю, звичайно.
Зливаєш там всю недолугість мого існування.
Поки Рома не бачить, я виставляю з ним фотографії.
Я тепер завжди думаю, що не дай Боже.
Саша, поверни цю картиночку.
Я дуже обережна. От, і там бекстейджні всі. І також нова пошта, відділення номер 71, де не працює Вася.
Амінь.
Амінь.
Вас, я дивлюсь, Вася.